Привіт, скажи, як тебе звати, в якій футбольній школі ти вчишся?
Привіт, мене звати Кирило, я вчусь у футбольній школі ОСДЮШОР.
ОСДЮШОР, це теж відома така школа в нашій області. На якій позиції ти граєш в футболі, в футзалі?
В футзалі я граю лівим нападником, а на полі граю центральним півзахисником або лівим півзахисником.
Ну, ти більше атакувальний гравець такий, так.
Так.
Багато голів забиваєш, результативних передач віддаєш.
Нормально. Так.
А що в тебе більше, голів чи передач?
Мабуть, голів.
Що відчуваєш, коли забиваєш гол?
Радість.
Розкажи про останній турнір, який ви виграли з ОСДЮШОР або де вдало виступили зі своєю командою.
Ми грали у турнірі А Ф З О тринадцять чотирнадцять та зайняли перше місце.
А скільки команд було?
чотирнадцять.
чотирнадцять команд. Ви дуже вдало виступили. Скільки голів назабивав на тому турнірі?
п'ятдесят вісім чи п'ятдесят дев'ять.
Ну, батьки, мабуть, пишаються тобою. Скільки голів забиваєш? Приходять на ігри, підтримують.
Так, так.
А пам'ятаєш, коли тебе привели вперше на тренування?
Так.
Зі скільки років ти почав займатися?
З п'яти.
З п'яти років, зовсім маленьким. Прийшов одразу в ОСДЮШОР і всі ці п'ять років займаєшся тільки в ОСДЮШОР.
Так.
А хто твій тренер?
Зайцев Сергій та Ігор Кочетков.
Зайцев Сергій. Розкажи про тренування, чим ви там займаєтесь?
Ми робимо передачі, робимо, б'ємо по воротах. Там, ще не знаю, як сказати.
Ну, багато різних вправ.
Так, так.
А яка тобі найбільше подобається?
Е, остання гра. Так, так.
Остання гра, саме коли вже граєте в футзал, так?
У, ні, на полі.
У футбол, у футбол.
Так.
Ну і у футзал ти так само ж граєш на цьому майданчику в Палаці спорту «Юність».
Ну, іноді так буває.
А що тобі подобається більше грати в футзал чи в футбол?
Футбол.
А на кого із світових зірок хотів бути схожим?
Мабуть, Ямаль, Неймар, Беллінгем або Педрі.
Або Педрі. В тебе аж чотири таких футболісти відомих.
Так.
А чим саме вони тобі подобаються?
Вони подобаються магію на полі, як вони грають.
Магія на полі.
Так.
А матчі ви коли дивитеся по футболу, там з татом, наприклад, ти всю гру дивишся, всі дев'яносто хвилин?
Е, ну, ні, іноді додивляюсь.
На кого хотів би ти схожим бути в... з цих футболістів, кого ти називав? Хто тобі подобається за стилем гри, або на кого ти хотів бути схожим?
Більше, мабуть, Ямаль або Беллінгем.
Я маю або ну так скромно ти сказав, да?
Так.
А в Україні у нас за якими командами ти стежиш? Футбольними, футзальними, за якими футболістами?
М, У футболі, мабуть, Шахтар та Динамо.
А серед європейських клубів?
Барселона.
Барселона.
Так.
А скажи мені, чим так приваблює тебе футбол? Можливо, ти порадив би своїм однокласникам, хлопчикам ще молодшим за тебе приходити в футбол, займатися, приходити в футзал, займатися футзалом. От чим тобі подобається ця гра?
Мені подобається гра, ну, нею Вона подобається, можна грати, можна обводити це, це приносить радість, забивати, віддавати передачу. Це весело.
А ти сам захотів прийти на футбол, чи все ж таки тато чи мама настояли тебе, привезли на тренування?
Е, Тренера зустрів. Мене м, так, вон, при- як вона, предложили.
Ти тренер. Тренери самі запропонували тобі.
Так, так, запропонував.
Вже побачили тоді з маличку тобі якийсь потенціал, можливо.
Ні, просто йшов з, ди- е, з дитячого садочку, запропонували.
Ну, ти такий дисциплінований, тренування не пропускаєш ніколи.
Ні, ні.
Дуже любиш футбол і багато забивати голи.
Так. <laughs> І віддавати передачу.
Я тобі бажаю якнайбільше забивати голів, віддавати передач, щоб тобі вдалося побудувати кар'єру.
Дякую.